Мати будинок або квартиру, де жити. Це мати побутові речі, щоб вони були в домі і все. Я пам'ятаю, коли я поставив для себе рішення, ми трудилися в Княгинині, в Кам'янець-Подільському районі, і прийшов один момент, коли я відчув це особисто в своєму житті, мене Бог кличе в Ярмолинці. Це був 20-й рік. І коли я звернувся до своєї дружини, кажу, що ми будемо переїжджати в Ярмолинці, служити, я хочу далі їхати трудитись. Ми в Княгинині завершили якраз свій будинок, зробили ремонт, все зробили. І знаєте, що моя дружина сказала? Ти, кажу, куди хочеш, туди їдь, служи собі де хочеш, я тебе благословляю, а я буду тут жити. Ми тільки построїлись, і ти десь хочеш їхати. Але це питання мене настільки тривожило. І я розумів, що це питання такого суворого чоловіка стукнуть кулаком по столі і сказати: я чоловік, ти жінка, слухайся мене, іди, бо так Біблія говорить, це не спрацює. І я розумів, що тут потрібно момент, щоб це спрацювало. Я розумів, я не в силі переконати свою дружину. Я рік часу молився за це, щоб Бог розположив мою дружину. Я пам'ятаю один прекрасний момент, коли ми їхали в Волочиськ, там є Алла Миколаївна, і ми верталися, і я повернув Ярмолинці, бо ми їхали на Кам'янець-Подільський. Я завіз до одної будівлі, яку я знайшов, і кажу, що я хочу придбати цей будинок для нашої сім'ї тут трудитись. І те, що там сталося, це те, що Бог зробив. І коли моя дружина вийшла з машини, зайшла в цей будинок, він був незавершений, просто накритий, змуровані стіни, вона зайшла і стала, і подивилася, і каже: це наш будинок. Я готова переїжджати і служити тут. Я пам'ятаю, коли я почув згоду своєї дружини, і хочу такий короткий момент засвідчити, коли я почув ціну цього будинку, і я даю згоду, щоб його придбати. Його ціна була 10 тисяч доларів, щоб ви розуміли, на наш бюджет навіть не було 1000 гривень. І я згоджувався те, щоб придбати цей будинок. Я пам'ятаю, коли цей чоловік до мене дзвонить, каже: я вже підготовляю документи, і треба їхати переписувати. Я кажу, що підготовляйте все, ми будемо його купляти. Я взявся вірою за Бога, я знав, що мої зусилля не спрацюють. Бог, я знав чітко, що Бог дасть все можливо, щоб цей будинок був наш. Я пам'ятаю, коли я молюся четвер і прошу: Господи, треба фінанси, їх немає, п'ятниця, їх немає, субота, їх немає, неділя, молюся, немає, а в понеділок на 10 часов я вже маю бути в нотаріусі і переформляти будинок. І коли я понеділок ранком прокидаюся, моя жінка каже: їдь, скажи цьому чоловіку, вибачте нас, ми не можемо. І я кажу: ні, я їду з вірою, що сьогодні до вечора ми будемо мати документи на цей будинок. Я пам'ятаю, коли я приїхав, я з ним зустрівся, і я кажу цьому чоловіку: вибачте, нас коштів немає.
Але що маю, я хочу вам запропонувати. Є в мене автомобіль, якого ціна приблизно 5-6 тисяч доларів. Я хочу вам запропонувати цей автомобіль, заберіть, а остальні кошти ми вам доплатимо. І цей чоловік так зрадів, каже: а я про це мріяв теж, я хотів, щоб ти запропонував мені цей автомобіль, і я би, якби якраз про це мріяв. Я пам'ятаю, коли я вернувся, вертаючись в Кам'янець-Подільський по свою дружину, щоб переоформити, я приїхав, забрав її, ми переоформили. І я тільки виїхав з Ярмолинців автобусом, віддав ключі, і виїжджаючи з Ярмолинців, до мене зателефонував телефон, невідомий номер, і один чоловік мені каже: я чув, що ти машину віддав, за будинок переїхай. Я кажу, що так. І каже, мені Бог поклав на серце благословить вас новим автомобілем. І це в радіусі 2 годин часу пройшло.
Слава Богу.
Коли я через 2 неділі поїхав, забрав автомобіль на Волині, в Луцьку, це була свіжопригнана машина. І нас повстало питання доплатити кошти. І одного разу цей чоловік дзвонить, каже: мене немає спокою, я хочу ще тобі дати кошти. Мені Бог поклав на серце, щоб ти повністю розрахувався за цей будинок.
Слава Богу.
Дорога молодь, і хочу сказати, коли ми свій пошук до Бога до останнього моменту залишаємося вірні, цей чоловік і в цій ситуації я не був посміяний. Слава нашому Богові.
Слава Богу.
Ні одна людина в нотаріусі, чоловік, який продавав, дуже заможний чоловік, він ні разу не промовив слово, що ти якийсь безумний. Коли я йому розказував, як все сталося, цей чоловік казав: я дійсно вірю, що є Бог на цій землі. Слава нашому Богові.
Слава Богу.